Відомим на усю країну служитель Феміди став минулого тижня, коли щось гарно відсвятковував у місцевому кафе. В міліції наполягають, чоловік поводився як мінімум не по-суддівськи, тож на нього були змушені вдягти наручники. Проте дещо іншої думки у прокуратурі.
Просто человек, э, используя свои должностные полномочия, решил просто показать, э, кто главный. Ребята беззащитные.
Сьогодні у Харкові вимагали звільнити з-під варти трьох міліціонерів. Тиждень тому в одному з ресторанів міста бійці Д С О намагалися вгамувати п'яного суддю. Чоловіку залили очі газом, повалили на землю і вдягли на нього наручники. А вже за добу правоохоронці й самі опинилися за ґратами. Їх звинуватили у перевищенні службових повноважень.
Беззаконие со стороны суда и работников прокуратуры. Беззаконие. Чтобы неповадно было другим, что я судья, и вот я буду делать так, как я хочу.
Зранку під стінами апеляційного суду мовчазний пікет, жодних лозунгів та плакатів. Це співробітники міліції прийшли, щоб захистити честь мундира.
Підтримати заарештованих міліціонерів прийшли з півсотні їхніх колег. В основному це ветерани, але є і чинні працівники Д С О. Виходити на акцію протесту у формі їм заборонили, тому люди прийшли у цивільному одязі.
Діючі співробітники Д С О камер уникають, бояться, що їх звільнять. Ветерани ж більш розкуті. Кажуть, на місці затриманих може опинитися будь-хто з правоохоронців. Адже чи не кожної зміни наряди міліції приїжджають вгамовувати так званих недоторканних. Ті зривають з правоохоронців погони, лаються та погрожують неприємностями. І всі ці приниження за зарплату у дві тисячі гривень.
Когда мы работали, мы на мат не реагируем. Это уже по сей день. Меня увольняли раз пятьдесят, наверное, за сутки.
В основном это вот из этого, из этой области. Судьи, прокуроры, помощники адвокатов в основном.
Біля суду чекають і родичі затриманих. Батьки та дружини переконані, міліціонери діяли у рамках закону. За їхньою версією, суддя начебто погрожував перестріляти всіх, хто потрапить під руку. У міліціонерів не було іншого виходу, як застосовувати силу.
Конечно, незаконно. Как он выполнял свою работу, он поехал на вызов. Зачем тогда такая работа? Зачем нам нужна такая милиция тогда? Кого мы защищаем?
Міліціонерів рідні не бачили з тієї самої ночі, вже п'ять діб. Сподівалися хоч у суді обійняти, але затриманих так і не привезли. Адвокати вимагали пом'якшити міру запобіжного заходу, адже правоохоронці не становлять загрози для суспільства.
В соответствии со статьей сто семьдесят шестой есть другие иные меры пресечения, такие как подписка о невыезде, залог, а также другие иные. Кроме того, э, хочу обратить внимание, что мера пресечения, которая была избрана в соответствии с Уголовным э, процессуальным кодексом, является одной из строгих мер пресечения. И она э, применяется судом исключительно в крайних мерах.
Апеляції кожного з міліціонерів розглядали окремо. Один із підозрюваних від своєї скарги поки що відмовився. Розгляд іншої апеляції перенесли, не прийшов прокурор. У родичів не витримують нерви.
Артема верните! Я не могу уже! Я не могу!
Вгамувати жінку вдається лише медикам швидкої. Згодом прокурор таки з'являється, але справу по останньому третьому фігуранту також переносять на четвер.
Подано декілька апеляційних скарг, відповідні доповнення до них, додатки, в зв'язку з чим необхідно було з ними ознайомитись, перевірити їх мотиви, доводи, підготувати відповідне заперечення.
Родичі та міліціонери розходяться. Усім залишається сподіватися лише на суспільний резонанс.
Я думаю, що ви всі повинні допомогти, чи можете. Я, я, я тільки надіюся, щоб ви допомогли, щоб і ваші слова, щоб дійшли до, до їхніх.